Що стосується виборів в Росії, то <clears throat> відомо, що там цифра 87% підтримки. Я б здивував би, якби там було 99%. Чому? Бо це, ну скажімо, вже було б явно видно фальсифікацію. Зрозуміло, що немає ніякого значення. 99, 87, 85, 93. Жодного значення, які проценти там є, немає. Звичайно, вибори були частково фальсифіковані, але я особисто, ну, дотримуюсь думки, що немає значення, яка там реальна цифра проголосувала за, яка проти, тому що, ну, треба речі називати своїми іменами і об'єктивно дивитися. Путін – це явище, і це колективне явище Росії, і це колективне явище росіян. Його політика, його поведінка, його агресія, вторгнення в Україну – це не є, ну, скажімо так, тільки його хвора голова. Це є в дійсності масова підтримка росіян, російського народу, цієї політики, такої звіриної політики. По тих, ну, скажімо, соціологічних дослідженнях, якщо так можна сказати, відносно незалежних, тому що незалежних зараз, як зрозуміло, в Росії не має бути, не може, бо це абсолютно авторитарна країна, і деякі експерти навіть зараз говорять про те, що найближчими роками це може бути навіть гірше, ніж Північна Корея. Бо я до недавнього часу, ну, цікавлячись історією Північної Кореї, дивлячись документальні фільми про неї, думав, що гірше вже неможливо. Ну, напевно, в Росії це буде можливо. Так от, по деяких оцінках, реальна підтримка Путіна десь в районі 70-75%. Але погодьтеся, що це, ну, дуже велика підтримка. Це більшість підтримує не просто Путіна як особистість, як президента, вона підтримує його політику і бачить таке майбутнє. Це, знаєте, високоросійське, це експансія, це агресія. Це прикро усвідомлювати, але Бог чогось дарував нам такого сусіда. А щодо того, там признає світова спільнота ці вибори, не признає. Зараз лунають, ну, не від перших осіб в основному, а від дипломатичного корпусу лунають такі думки про те, що ці вибори сфальсифіковані, їх не варто признавати. Я думаю, що в дійсності світова спільнота, знову ж, хочеш чи не хочеш, але факт того, що в Росії є диктатор, який називає себе президентом, західним країнам потрібно буде признавати. Вони до війни мали з ним стосунки, вони під час війни мають з ним стосунки, і я впевнений, що і після війни вони теж будуть мати з ним стосунки. Навіть по простій причині. Стосунки відбуваються не з тим, легітимне чи нелегітимне, а наскільки ти володієш владою. Отак зараз, ну, цинічно відбуваються стосунки в політиці світовій. Так що я думаю, що для нас, для українців, скажімо, те, що його переобрали, там формально, неформально, юридично правильно чи неправильно, не має ніякого значення. Для нас має значення якомога більше поставка західної зброї, якомога більше укріплення нашого війська і якомога швидше перемогти цього, ну, скажімо так, агресора. Буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал, Поставити значочок на дзвіночок для того, щоб отримати нові сповіщення. Таким чином поширюємо об'єктивну інформацію в Україні, протидіємо, ну, скажімо, інформаційним вкидуванням росіян.